Оця операція в Венесуелі, вона напряму пов'язана в Україну. США зараз обрали стратегію, говорять, якщо не чують, то йде в хід сила та шантаж. Ну, в принципі, і правильно, так діє Путін. Так діє Путін, це, це його методика. Типа його не чують, ну правда, у нього ідеї туповаті у цього Путіна. Ну він же ж таким методом от іде. От і, і Трамп зараз таку історію йде. Ви розумієте, у Трампа рейтинги валяться дуже сильно, на нього ж купу компромату видали і так далі. І зараз йому максимально підтверджувати свої слова, які він казав, що я там завершу війну там за там двадцять чотири години, я там всього, я там то. Йому це треба зараз виконувати. Якщо він це не буде виконувати, йому хана. Його і знімуть, і рейтинги впадуть, і буде переворот в країні, і, і так далі. Тому він зараз максимально включився і використовує всі можливі методи для того, щоб Путіна додавити. Ну, а Путін без підтримки Китаю, його там супер-мега-союзників, там Ірана, Северної Кореї і так далі. Ну, а от з економічної сторони зайти на це все і надавити на них, ну, це абсолютно реально. Дивіться, і в чому прикол? Венесуела — це ж не маленька країна. Це ж не, не, не щось там, поняли? Не, не пагорбок якийсь там на горі щось стоїть, хуторок якийсь його захватили. Це величезна країна розміром більше, ніж дві Франції. Якщо Франція там п'ятсот тисяч квадратних кілометрів без оцих заморських територій, то Венесуела майже мільйон квадратних кілометрів територія. Це, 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 це понятно, що у них там були проблеми з економікою, понятно, що у них там диктатор був, понятно, що у них там щось там зі, зі, суперруська мега була там защитна оборона і так далі, яка не сработала. Або ж Америка класно подіяла, але це величезна реальна спецоперація, яка реально не то, що за три дня, а за, за три часа відбулась. Це плювок в сторону Рашки просто пиздець. Типу, дивіться, от ви, от ви там понтували, що за три дня хотіте, отак треба було. І, і з вами можемо так, тільки не напряму конфронтація, а ось нефтю. І попробуйте щось тоді зробити, якщо у вас єдине, що у вас кормить, це ваша нефть і газ. От і все, друзі. Короче, в рамках нашей новостной стратегии национальной безопасности американское доминирование в западном полушарии больше никогда не будет подвергаться сомнению. Ну все, говорят про те, что сунетесь, откусим нос. Трамп заявил, что то, что произошло с Мадуро, может случиться с кем угодно. Будь ласка. По, по его словам, специальная операция США против Венесуэлы является предупреждением для всех, кто будет угрожать суверенитету Соединенных Штатов. Понятно вам, як воно працює? Все, то есть напряму, напряму нам президент Трамп, я не восхищаюсь Путіном, він занадто багато людей. Все, друзі, така історія. Дивіться, я розумію, що більшість з вас не вірить ні в мир, не то, що настане якийсь спокій і так далі. І це нормально, я вас розумію. Стільки вже нам лапши навішали, стільки нам вже понаобіщали, що ну, ну як? Ну як це вірить? Уже слухаємо як сказки, але це не може тривати вічно. І отакі дії, це ж не ігру, це ж нам не серіал розіграли, це реально, ну правда, реально це відбулось. Питання як, про що воно договорилось, це, це друге питання. Справа в тому, що це реально відбулось. І не може це бути просто вентилятором, що вони от розкидали, я перепрошую, лайно на вентилятор, і воно розлетілось по новостям. Ні, це все реально відбулось. Нам треба чекати і вірити, що мирна угода буде підписана, що вибори в Україні будуть.